Вітаємо вас, друзі! Про перешкоди, які мають податківці, щоб добратися до банківських рахунків громадян, ми вже розповідали. Посилання на відео ви знайдете в описі. А сьогодні розмова про те, що загрожує громадянам, якщо податківці до цих рахунків таки доберуться. І, напевно, вас турбують з точки зору податків доходи за кордоном, оплати на непідприємницьку картку з OLX, зарахування на картку коштів від сторонніх осіб. Тож пропоную розібратися з такими доходами пересічних громадян. Чи підпадають надходження від карткових переказів під категорію оподатковуваного доходу? Почнемо з того, що платежі, які фізична особа отримує як ФОП, це окрема тема для розмови. ФОП відкриває підприємницький рахунок саме для того, щоб вести підприємницьку діяльність, з якої, власне, і сплачує податки. Тож зараз мова не про них. Нас з вами цікавлять доходи, які отримують на свої картки громадяни. Ось бачите блок 2 на екрані. Якщо дохід не оподатковується або оподатковується за нульовою ставкою, тоді громадянин нікому нічого не винен. Доходи, які не оподатковуються, зазначені у статті 165 Податкового кодексу. І, наприклад, це пенсія. А якщо громадянин отримав, наприклад, грошовий дарунок від членів сім'ї першого та другого ступенів споріднення, такі дарунки обкладаються ПДФО за ставкою 0%. Членами сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення є батьки, чоловік, дружина і діти, у тому числі усиновлені. Третій блок. Якщо громадянин отримав оподатковуваний дохід від податкового агента, наприклад, зарплату, орендну плату, яку йому перерахував ФОП або юридична особа, то такий дохід потрапив до громадянина вже чистим, бо податковий агент за цього громадянина потрібні податки сплатив. Але якщо громадянин, наприклад, отримав дохід на картку від іншого громадянина, не від податкового агента, то такий дохід повинен оподатковуватись. Про які податки йдеться? Це 18% податку з доходів фізичних осіб та військовий збір 5%. В який спосіб треба сплачувати податки? Фізична особа, одержувач переказу, самостійно включає суму доходів, у тому числі і отриманих міжнародних грошових переказів, у річний оподаткований дохід і подає податкову декларацію за результатами звітного року, а далі сплачує податок у бюджет.
Зауважте, банк у разі виплати сум переказів не є податковим агентом, тобто податок із суми виплаченого переказу не стягується, і переказ виплачується в повному обсязі. До речі, для особи, яка перераховує кошти зі свого карткового рахунку на картковий рахунок іншій особі, переказ жодних наслідків не несе. Чи оподатковуються міжнародні перекази від фізичних осіб? Суми грошових переказів, одержаних з-за кордону, вважаються іноземним доходом для громадян України. І ось такі доходи підлягають оподаткуванню ПДФО та військовим збором. Це стосується переказів, отриманих будь-яким способом. Зарахування на поточний чи картковий рахунок або отримання готівки. Процедура така сама. Фізична особа, отримувач переказу, зобов'язана самостійно включити суму отриманих міжнародних переказів у річний оподаткований дохід, подати декларацію за результатами звітного року, нарахувати та сплатити податок до бюджету. Сума переказу в іноземній валюті перераховується в гривню за курсом Нацбанку на дату отримання переказу. Однак, друзі, не всі міжнародні перекази автоматично вважаються оподаткованим доходом, бо існують винятки. Наприклад, деякі види соціальних виплат або подарунки від близьких родичів. Що вказувати в призначенні платежу на карткові перекази? Чи врятує це отримувача? Друзі, на жаль, просте формулювання призначення платежу при карткових переказах не врятує отримувача від потенційних податкових наслідків. Призначення платежу при карткових переказах не має юридичної сили для податківців, бо вони розглядають такі надходження як потенційний дохід і незалежно від вказаного призначення. А банки, в свою чергу, не несуть відповідальності за перевірку правильності призначення платежу при карткових переказах між фізособами. Для податкових органів важливіше сума, регулярність та загальна картина надходжень на рахунок, а не вказане призначення окремих платежів. Якщо отримувач хоче довести, що певні надходження не є оподаткованим доходом, ну, наприклад, це подарунок від батьків чи повернення боргу, то отримувачу потрібно мати інші документальні підтвердження, а не лише призначення платежу.
У випадку значних чи регулярних надходжень податкові органи можуть запитати додаткові пояснення та документи, незалежно від вказаного призначення платежів. Які докази потрібно надати, щоб підтвердити, що перекази не є доходом, наприклад, подарунки від батьків або повернення боргу? Стосовно доказів підтвердження родинних зв'язків, то на запит податківців ви можете надати свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб та інші документи родинних стосунків. Якщо ж мова про повернення позики, тоді потрібно мати сам договір позики, розписку про отримання коштів або банківські виписки, що підтверджують рух коштів. Як трактує податкова регулярні надходження коштів? Чи може це бути розцінено як підприємницька діяльність? Регулярні надходження коштів податкова, звісно, може розцінити як здійснення підприємницької діяльності без реєстрації, бо один із критеріїв підприємницької діяльності якраз і є системність. Систематична діяльність – це 3 рази протягом календарного року і частіше. За здійснення підприємницької діяльності без реєстрації штрафи стартують із 17 тисяч гривень. До того ж, можлива конфіскація виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних внаслідок вчинення цього адміністративного правопорушення. Коли декларувати? Податкову декларацію про майновий стан та доходи за 2024 рік слід подати не пізніше 30 квітня 2025 року, а суму задекларованого в ній податкового зобов'язання сплатити до 1 серпня 2025 року. Які наслідки за несплату податків з отриманих переказів? Неподання податкової декларації тягне за собою накладення штрафу в розмірі 340 гривень. До того ж, якщо декларація не була подана в термін, податківці на підставі наявної податкової інформації за результатами перевірки можуть самостійно визначити суму зобов'язань фізичної особи. І ось в такому випадку загрожуватиме штраф 10% суми донарахованого податкового зобов'язання. І ще можлива адміністративна відповідальність до 136 гривень. Ну що ж, друзі, ось така картина з оподатковуванням карткових переказів. А декларувати такі доходи чи ні – це вже ваша власна справа. Не забудьте подивитись наше відео, що бачить податкова на ваших рахунках. Посилання під відео. Ну і, власне, вирішуйте, як вам краще, та дійте. Бережіть себе, до нових зустрічей!